Всіх вітаю, пані і панове. Ось продивився нещодавно Фейсбук і знайшов таку цікаву річ. Якась пані Яніна Соколовська, так, от що вона пише. Страшно переживає, що в Києві знесли бюст Пушкіна. Його, бачте, українці визнали винним в обстрілах Києва. І далі вона пише, що ми знову не розрізняємо, де наші вороги, а де наша історія. Ова! Отакої! Все саме навпаки. Якраз. Тому що для московитів характерна брехня, викривлення ситуації. А ми повертаємося до, так би мовити, своїх джерел. Отже, все саме навпаки. Ми ще тільки вчимося зараз. Ми ще школярі розрізняти наших ворогів. Тільки зараз почали. Тому що вороги нам на голову сиплять ракети, дрони і все інше. Оце, напевно, потрібний був такий сильний удар по нашій свідомості і підсвідомості, щоб ми нарешті зрозуміли. Тож нам скільки показували, що головні наші вороги – це московити сотні років. А багатьом не доходило. Ну, не доходило. Вони кажуть, хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить. Так ось. Отже, ми зараз вчимося розрізняти, хто наш друг, а хто наш ворог. Тому що друзі пізнаються в біді. Це абсолютно правильне прислів'я. Так. І ми бачимо, хто нам допомагає, а хто наші міста знищує, убиває дітей, жінок, старих і молодих, і прийшов на нашу землю нас убивати. Ну йдіть, ідіть, московити, орда, йдіть додому. Ідіть додому, займайтеся своїми справами. У вас безліч, величезна кількість проблем. Що ви тут робите? Ідіть ви своїм Пушкіним і забирайте його з собою. Він нам треба, той Пушкін.
Так. Колаборанти одразу там стали писати, підписуватися під тим, так, вони підтримують цю Яніну Соколовську, якась Ірина Осіпова пише: «Простите их, не ведают, що творять». Це українці в Україні зараз не відають, що вони роблять. А московити в Україні роблять все правильно, виявляється. Та вони ж, подивіться, це ж брехня. Оце та характерна для них, для московитів брехня, яка в них сидить. Вони інакше не можуть нічого сказати. Тобто ми все робимо неправильно зараз. Тобто, обороняючи свою святу землю, на якій ми вросли тисячоліттями, вони прийшли сюди нас убивати, і ми робимо все неправильно, а вони все правильно. І тому ми не відаємо, що ми творимо. Ну як? Вони вбивають українців, спалюють українські книжки, що є просто факт, так як нацисти спалювали книжки, ну точно так. Перейменовують наші міста, забороняють мову, розстрілюють пам'ятники Шевченка, Франку, Лесі Українки, що теж є фактом незаперечним, тисячі відео і фотографій є. А їм треба Пушкін, виявляється. Їм треба, оце вони прийшли сюди поскидати Шевченка, Франка, Лесю Українку, всіх інших українців і поставити Пушкіна і так далі. Та пішли ви зі своїм, в лапках, Пушкіним куди подалі. У вас взагалі нічого свого немає. Так. Тобто угрофінського вашого нічого немає. Ви ні на що не здатні. Ні на що не здатні. І Пушкін араб, чи то єврей, я не знаю, хто він там. І Лермонтов шотландець, і Гоголь українець, і Тургенєв турок. Що тут є? Що ви будете ставити? Які пам'ятники? Кому? Де ваш є? Хто є ваш? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і нашої спільної перемоги над цією ненависною ордою убивць і окупантів.